Привіт! Мене звати Руслан Білякович і я експерт з рослин. І сьогодні героєм нашої передачі буде цікаве дерево, яке є хвойним, але листопадним. Хто? Модрина. Справді, модрина – цікава листопадна культура хвойна, відноситься до великих дерев. В культурі існує дві таких великі групи модрин. Перша – це європейська або ДЧ2, або камфері – це модрина японська. І та, і та варта уваги. В природі ці культури ростуть в лісах, а якщо ліса немає, то вони самі його створять, адже ростуть дуже швидко, що японська, що європейська. Дуже корисна культура як в промисловості лісовій, так і для декоративного садівництва, для ландшафтів, для садів, а також для приватних колекцій. Модрина виростає видова рослина більше 40 метрів, росте дуже швидко і впевнено, тому враховуйте ці особливості, коли садите в себе в саду або в парку. Але це таке, це нюанси, які зовсім не потребують великої уваги. Порівнюючи європейську модрину, а також японську, спеціалісти можуть знайти особливості, а не спеціалісти можуть просто їх побачити. Яким чином? Наша європейська модрина, вона теж велике дерево, має і хвоя або листочки зелений колір, а японська має хвою більш тонку, а також такого блакитного кольору з поволокою. Ви обов'язково, якщо є можливість, посадіть ці два дерева. Побачите, яка між ними різниця. Вони дуже круті, як на мене. Я вас сьогодні познайомлю з тим, що росте в мене вдома, ті сорта, які я вирощую вже досить довго і люблю. Перший це буде сорт, який називається Діана. Дуже-дуже красива рослина. Зовні вона схожа на модрину звичайну японську, окрім деякого нюансу. Її гілки мають спіральне викручення, тобто таке враження, що <laughs> ваше дерево зійшло з глузду і його всі гілки почали крутитися навколо своєї осі. Дуже красиво і ефектно, особливо взимку, коли її листя опадає, ви будете бачити, наскільки красива фактура її стовбура, а також гілочок. Другий сорт плакучий, називається пулі. Це у нас вже модрина європейська, дуже красива. Вона має форму фонтана, спадаючи, як правило, її вирощують на штамбі щепленому вже, тобто рослину вирощували видову, наприклад, модрину от європейську, так? А потім на неї прищепили весною гілочку модрини цієї пулі сортом. І вона почала рости таким ось фонтаном.
Її листя зелене, дуже красивий може бути елемент в вашому дизайні, наприклад, як парасолька. Вона гарно стрижеться і гарно відростає. Наступний сорт карликовий, називається корнік. Дуже цікава кущеподібна форма модрини. Теж, як правило, його вирощують або на високому, або на низькому штамбі. Стрижуть в формі кульки, а якщо його не стригти, він сам по собі буде таким невеличким чагарничком, який стане сферою інтересу вашому саду. Наступний сорт називається Blue Bell або блакитний дзвіночок. Дуже-дуже красивий сорт, який, як правило, вирощується щепленим на штамбі, виростає в формі такої кульки блакитного кольору. Теж, як і всі модрини, є листопадними, дуже ефектно виглядає влітку, а восени, поступово перетворюючись із блакитного, стає жовтим. І нарешті останнє на сьогодні модрина японська Кравіс Морчард. Ось така ось незвичайна назва, як на мене, яку я не спочатку запам'ятав, але з часом воно все ляглося в моїй голові. Карликова модрина має більш широкий габітус, виростає десь близько 1,50 м, 1,20 м. І основна її особливість в тому, що час від часу її гілочки теж крутяться, як у Діани. Дуже красива модрина, тому що вона може витримувати навіть невеличке затінення. Особисто в мене вона росте під абрикосою. Прекрасно справляється із ажурною тінею її листя. А як ви бачите, дуже багато існує сортів. Є сорта, які мають золоту хвою, є сорта, які мають навіть варієгатність. Це, до речі, одна із тенденцій і новинок цього року. Тому вирощуйте модрини в своєму саду, обов'язково знайдіть для себе саме вашу модрину, саме вашу перлинку. Якщо ви вирішили вирощувати модрину, запам'ятайте невеличкі правила. Перше. Модрина дуже сонцелюбна культура. Вона потребує великого рівня інсоляції, а також простору. Пам'ятайте про це. Друге. Волога. Вона любить попити, чого приховувати, тому що вона прийшла до нас із тінистих лісів Японії або Європи. Тому пам'ятайте, що волога важлива для рослини, як і для хвої, так і для коріння. Третє. Ґрунт. До ґрунтів модрина невибаглива. Вона витримає майже всі типи ґрунтів, навіть лужні, невеличко лужні зовсім. Але краще, якщо є можливість, щоб ґрунт був більш кислим або слабокислим. Вона буде вам тільки вдячна про це все. Четверте. Обрізка. Модрина прекрасно сама себе формує. Має таку досить правильну пірамідальну форму. Але якщо вам хочеться зробити нівакі або, наприклад, якесь більш-менше дерево якесь, то вперед, ножиці садові і стрижемо ранньої весни або пізньої осені.
Не знаю, як ви, а я свої хвойні рослини не дуже удобрюю, тому що я вважаю, вони і так прекрасно з цим справляються. Хоча, якщо дуже хочеться, можна ранньої весни кинути жменьку нітроамофосу або вже потім влітку проводити підживлення через листя або хвою модрини. І трошки поговоримо про хвороби. Модрина є невибагливою культурою, але час від часу на неї можуть нападати грибкові захворювання або шкідники, тому обов'язково проводьте превентивні заходи для вашої улюблениці. Оглядайте її, чи немає там ніякої гусені, чи якогось довгоноска, наприклад, або пильщика. А також, як всі хвойні рослини, модрина час від часу пошкоджується грибками, тому будьте обережними і проводьте протигрибкові заходи. Наприклад, тут обробляйте ранньої весни, поки ще немає листя на модрині, або, як ми називаємо її, хвої, протигрибковими препаратами. Я впевнений, що все буде добре. Як на мене, модрина буде прекрасним елементом садового дизайну, і не лише садового, але й паркового та для скверу. Неодмінно класно поєднається із хвойними та листяними культурами. Наприклад, тут, як на мене, гарно з липами. Тому що липа, наприклад, має листя кругле, а модрина має довге ланцетне листячко або хвою. Це буде прекрасне поєднання. Також, враховуючи, що існує дуже багато сортів та варіацій модрини, як плакучих форм, так і карликових і величезних дерев, обов'язково знайде своє місце в будь-якому саду, як і великому, так і маленькому, або навіть нівакі чи бонсай. Прекрасно поєднається із багаторічниками, як клумба біля основи дерева, так і, наприклад, із чагарниками. До речі, дуже прикольно буде разом вирощувати з рододендронами, теж вічно-зеленими. Модрина є лісоутворюючою породою, росте швидко, безпроблемно, тому досить перспективно і для деревної промисловості, а також як використовуючи, наприклад, для міського озеленення, тому що вона може витримувати навіть невеличкий період, але все-таки загазованості повітря. Тому обов'язково знайдіть місце для модрини в вашому саду чи парку. Немає свого будинку, ідіть до сільського голови, кажіть, хочемо модрину в себе в парку. Вони, відповідно, видові рослини недорогі, доступні і непримхливі, тому обов'язково, думаю, він їх посадить. Хоча модрина не досить довго росте в моєму саду, але для себе я зробив багато висновків і назву їх лайфхаками. Лайфхак номер 1. Оскільки ця культура є листопадною, пам'ятаємо, що влітку це супер, восени ще краще, тому що вона перетворюється на жовту. Але взимку це досить ординарне дерево. Тому потурбуйтеся про її сусідів. Я, наприклад, вирощую біля неї сосни та ялини. Дуже круто, тому що навіть восени, коли вічно зелені рослини, такі як сосна або ялинка, зберігають свій колір, модрина перетворюється на жовтий. Дуже класне, контрастне сусідство. Лайфхак номер 2.
Оскільки модрина є листопадною культурою, то ви можете вирощувати під нею будь-які первоцвіти, наприклад, медуниці або деякі цибулинкові культури. Опадаючи, модрина буде підживлювати собою культури, такі як, наприклад, гіацинти або якісь підсніжники. А потім, зникаючи, модрина буде нарощувати своє листя і радувати вас. Лайфхак номер 3. Оскільки видова модрина є досить швидкорослою культурою, вона стане відмінною одиницею для того, щоб заховати своїх сусідів <laughs> від вас, від їхніх очей. Але оскільки в мене сусіди класні люди, привіт їм. Тому я модрину посадив по центру і використовую її просто як красиве дерево. Тому, бачите, немає нічого складного, але мудрості є мудрості. Сьогодні ми поговорили про модрини. Зрозуміли, що не всі хвойні є вічно зеленими, але, безперечно, вони всі є вічними в нашому серці. А з вами був Руслан Білякович. До наступних зустрічей. Па-па!